Наступна, друзі, гра розпочалася на черзі протистояння в рамках другої ліги між Славутичем та еф ка Максимус. І тут момент. Максимус, Максимус. Друзі, п'ятдесята секунда. І номінальні гості вже е, виходять у лідери в цьому матчі. Команда Максима Скрипки забиває надшвидкий м'яч у ворота Славутича. один нуль на користь Максимуса. Максим Скрипка кеп віддав. Він м'яча закотив у ворота. І зараз може бути ще шанс. Лапин, Лапин вже пробиває. І сьогодні, відповідно, два учасники, які виступають під наставництвом цього тренера Цибенка, між собою зустрічаються. Хоча от е- в якості того ж граючого тренера все ще не е, так часто Цибенко з'являється, поки забиває суперник Максимуса. Славутич, друзі, на п'ятій хвилині рахунок зрівнює. У нас один один. І точного удару із такою формою тоді тільки видовища потрібно вимагати від е, колективу на дистанції. Тут добити і повз. Скиценко, голкіпер Славутича. Ліворуч Вадим. Клімпуш, Клімпуш. Забрав. Ок, таке собі зміщення направо. Ділиться м'ячем Тростянський. Удар! І влучає м'яч у стійку. Зараз небезпечно було. Баб. Тростянський. Зміщення до центру. Низом удар. Есаулов. Жаболенко. Жаболенко центром відправив. Повертає Максимусу Скрипка. Тростянський. Тростянський! Грає за Славутич. Тростянський. Тростянський розпорядився. І Лапин. Лапин. Не встигає додати. Був сигнал щойно про перший фол уже і в бік воріт Максимуса.
Скрипка! Скрипка вистрілив у дальній верхній кут. Максимус забиває свій другий гол у цій зустрічі, друзі. два один на користь номінальних гостей. Максим Скрипка, Кеп, ніхто інший. Невезіння для номінальних гостей. Вони знову попереду. Розгортання, точніше, даруйте. За розгортання атаки брався Максим Скрипка, але прямо зараз уже не вдавалося Скрипці. Втім, є партнер і вдається зробити все партнеру забити. Владислав Тросянський, шістнадцята хвилина, і Максимус Славутич, рахунок три один. І вже заключних п'яти хвилин перед перервою. Ще Максимус двічі, Максим Скрипка, Владислав Тросянський. Мотору вантажить, голову підставив Іван Ровний. Буде атака від Славутича. Ровний, Ровний. З лівої удар по воротах. Забирає Артем Кірсанов його вкидання. І тільки голкіпер тут перед Бабаком. Встигає важко зосередитися, але знаходить Тросянський. Грає Скиценко в штрафній зоні. Ще один гравець Максимуса виходив від... Зараз момент! Забиває Яків Лапин, друзі, дев'яносто дев'ятий номер. Під гучні оплески трибун рахунок стає чотири один на користь еф ка Максимус. Лапин низом.
Івашко. Клімпуш. Клімпуш. Жаболенко. Простріл! Вздовж лінії воріт. Той на скрипку вибиває Клімпуш на чужу половину. Жаболенко. Опиняється на газоні. Рефері. Свистить третій фол. Івашко. Розіграє через пас праворуч. І та хвилина Максим Івашко. Він із шести метрів проти голкіпера Максимуса Кірсанова. Івашко. Прекрасна реалізація. Холоднокровно все робить Максим Івашко під поперечину. Потужно. І два чотири рахунок. Включається на дальній бровці. Призначено стандарт на користь номінальних господарів. У них ще є час. І Огієвський. Знову кіпер. Івашко. Центром. Огієвський. Долбня, момент! Долбня! Гол! Забиває Славутич третя. Друзі, три чотири і ще рівно чотири хвилини ігрового часу. Попереду три чотири Славутич Максимус. Ігор Долбня. Семенюк. Провоторов лівіше. Скрипка прокинув Жаболенко. Друзі, другу жовту зараз йому показує рефері. Ігор Жаболенко. Вилучає його реф за минулий фол через другу жовту. Втрата Івашко. Оперативненько він захопив м'яча. Долбня! Долбня! Ось кутовий. Простріл низом. Провоторов. Ровний відпрацьовує. Івашко. Ровний. Ровний. Нога Кірсанова на заваді. Гена Семенюк і просить ще концентрації від партнерів. Тут заключні секунди. Переведення головою грає. Ровний Артем Кірсанов спокійно накриває м'яча. Виграє сьогодні Максимус із рахунком чотири три у Славутича.